За чотири кілометри триста гривень. Із мінусів з нами, походу, їдуть зеки. Київляни приїхали, хочемо на море глянути село. Ой-ой-ой-ой. І так, настав судний день, мільйон обіцянь, ноль поїздок. І наконец-то всі спрашують, коли ти в Одесу, коли в Одесу. Ребята, настав цей день, сьогодні п'ятниця. Закончився робочий день, я зараз їду в Лавіну, забираю ключі у Влада, тому що мої ключі прийшлося відправити по почті Владиславу Олексійовичу, це мій підписчик, з яким я дуже давно знайомий. Він подивиться за Локі, Влад йому відправив ключі мої по почті. І я зараз забираю Влада ключі, Влад уже все собрав, він буде сразу з роботи їхати на вокзал, а я зараз заберу у Влада ключі, їду додому, собираюсь, і ми виїжджаємо. Мені ще треба заїхати, купити багато корма для Локі, купити наполнитель, бо в нього заканчується. Ми сьогодні ночі їдемо в десять тридцять або в десять часов. Субота, неділя, понеділок ми в Одесі, і вівторок в час дня ми вертаємося вже в Київ назад. Локі треба буде три дня, щоб Влад покормив. Но я вже оставляв Локі на два дня, і я знаю примерно, скільки йому треба насипати їжі. В принципі, якщо повну миску насипати і багато води налить, то йому хватає. Так що Владу треба буде тільки один раз приїхати і накормити Локі. А так, в принципі, все окей, білети куплені, купили за сімсот или за вісімсот гривень, бо білетів вже не було. Оказується, що завтра День Незалежності України. Я не знав, що іменно такого числа цей праздник. І в Одесі там побільше обстрілів, ніж в Києві. Опасненько їхати. Но нічого, я дуже давно не був в Одесі. Останній раз я був до війни в Одесі. Це було десь двадцятого февраля, якщо я не ошибаюсь. Я там заболів короною, мені було погано, я тільки один день там пробув і проспав почти весь день в хостелі. Поэтому можна сказати, що я почти не був в Одесі, був тільки на Аркадії і то не купався, бо була зима. А в цей раз ми і покупаємося, і погуляємо, і я надіюсь, що все буде чітко. Будемо без гапів, тому що не хочу я більше з ним общатися і дружити. Він думає, що я далі буду після цього з ним общатися. Мені вже надоїло. Як він сказав, не за десять год дружби, а за п'ятнадцять, що я не можу запомнити цифру. За п'ятнадцять год дружби мені надоїли вже ці його приколи. Я розумію, що йому не нравляться зйомки і все таке, но те, що він ісполняє і кидає, це набагато хуже, ніж мої зйомки і подколи. Жизнь на цьому не закінчується. Знаєте, в мене є ще такий прикол, що я постійно забуваю, в кого коли день рождения. Я завжди забував, коли в мами, коли в папи. Це вже зараз тільки позапоминав брата день рождения, постійно всіх день рождения забував. І от Максим мені недавно, буквально неділю назад, сказав, що у нього скоро днюха, сказав, якого числа. І що ви думаєте? Я забув, поки він не виложив історію, те, що в нього днюха, аж вечором, вісім вечора. Я його в вісім вечора поздравив. Зараз, поки є время, быстренько зайшов в Ашан, куплю йому якесь бухліцо, так, щоб по козирному можна було випити. І все, можна забрати ключі і їхати собиратися, тому що я просто вообще не собраний. Я от слова совсем даже не думав, що я буду з собою брати, поэтому надо це все быстрее делать і видвигатися На вокзал, бо я не на машині буду туди їхати, я ж там машину не оставлю. Мені треба добиратися на Деміївськ, це академмістечко, а це часа полтора десь, тому що я ще плюс не знаю, де останавливається автобус. Тому це буде непросто, але я думаю, я вспію. Прям на...
Папірців.
Все, дякую.
Все, будь ласка.
Все, одним вистрілом двох зайців. Двом мазунчикам балабаси куплені. Одні маленькому пасажиру, другі чуть-чуть взрослішому. І за такими от малышами-милашками. Кішняш, мяс, кіс, кіс, кіска, піська, кіска. Вещи я вже собрав на часах сім сорок шість. Локі я взяв просто нашу миску, яка в нас була, для того, щоб більше в нього води було на всякий случай. Владислав Олексійович завтра вечором приїде, я в нього попрошу, щоб він іще раз поміняв тут і тут воду, бо в нього тільки буде один раз, по-моєму, можливість приїхати. Насипав цілу тарілку на сьогодні і до завтрашнього вечора. Тут вода свіжа, тут вода свіжа. Лоток поміняв. Я вже так давно, якщо чесно, не їздив на маршрутках, що я даже предугадати не можу, скільки зараз прийдеться мені ждати маршрутки до метро.
Зараз я прямо
Чуть-чуть маленька нестыковочка. Я не рассчитав по времени і думав, що буду добиратися на громадському транспорті. А так получилося, що я забув про те, що на Деміївську на метро просто не доїхати, тому що тут перекрито, там затоплене метро, якщо я правильно помню. Или його вже відкрили. Ну, по-моєму, нет, потому що я подивився по картам, показало, що добиратися мені час сорок. І я визвав таксі. Влад ще не виїхав, хоча на часах вісім тридцять. І він каже, бо я зараз схожу в туалет, переодінуся і буду виїжджати. Я йому кажу: "Чувак, виїжджай зараз, тому що вже пробки". Я реально їхав тільки що через пробки. У мене то время ще в запасі є, а у нього вже не буде. Тим більше пізніше ще більше можуть бути пробки. І якщо він зараз піде в туалет і із-за цього пропустить поїздку, виходить, що він просрав поїздку. Я надіюсь, що він спіє. І так, внимание, пчолка на підході. Він спів дуже швидко, тому що каже, що у нього таксист їхав, що невміняємий. А що це за пчолка пан капітан такий? Так ми ж здоровались. Здорово. А ну розказуй, за скільки тоді таксі обійшлось?
Ну, как думаешь, вот чисто предположи.
Ну, ти скажи, багато чи мало?
Дуже мало.
А?
Дуже мало.
Дуже мало? сто п'ятдесят.
Ты, я уверен, это мало?
Ну, я двісті сімдесят заплатив. З академа.
двенадцать гривен.
В смысле? Як дванадцять гривень? А що дванадцять гривень?
двенадцать гривен.
Чого?
У меня даже оплаты нет.
Типа ти приложение оплатило или що?
Ну, считай, да. А, есть.
дванадцять гривень Uber? З чого тобі такі бонуси від Uber? Ти що, офігел или що, я за двісті сімдесят?
Тупо Uber одиннадцать пятьдесят девять.
Мені ближе, я за двісті сімдесят доїхав. А чого? Тобі писало вообще, чого так дешево?
Да, я знаю, что так дешево.
Чого?
Потому что как-то мы заказывали таксу, В- Было что-то двести, двести пятьдесят, а по приезду вышло больше пятисот.
Ага.
Я написал в поддержку, мне вернули бонусами.
Офигеть. Ну ти фартовий. І ти швидко дуже доїхав, чувак. Я їхав через пробки.
Слушай, я нахуй сидел обосранный.
Я їхав тридцять минут, хоча в мене таксист швидко їздив, він об'їжджав все, що тільки можна.
Вообще пробок не было. Он хасанил, сука, так по-конченному. Даже я обосранный сидел.
Щоб ти понімав, у нас платформа сразу же, отак ми виходимо, шоста платформа, отут, по ідеї, наш автобус должен бути десять часов. Що ти там мені історію Ірочки скидав? Там вайб вони получають в поїзді п'ятнадцять часов їхати.
Ну, типа того.
Скільки вони там з п'яти часов їдуть?
Не знаю.
Ну, хай балдіють маленькі, а ми на вокзал приїхали, півчасика постояли чи часик, сіли, поїхали і утром уже в Одесі. Сама головна наша цель, саме важке, що буде в Одесі, це просто знайти квартиру. Після того, як ми знайдемо квартиру, сразу отак облегчення і все, і буде все чітко.
Ты не смотрел хоть хаты?
Та дивився, ну їх на Оліксі багато, просто що я ж говорю, предоплатою не хочеться.
И мне кажется, там цены, ну, типа, не актуальны стоят. Бо я видел триста, пятьсот такое, семьсот.
Може бути. Будемо дзвонити, узнавати. Ну, ну ти, я, я розчитую на тисячу.
На тысячу по пятьсот за день?
Ну, хай, хай полтори-дві.
Я рассчитывал опять потратить.
А, типа це багато?
Да.
Я думав, це наоборот мало. Ну, подивимося, я не знаю. Ну, якщо що, то вечором ще стрімчик запустимо, може, ребятки подкинуть, буде лучше. Чуть проще.
Тысяча это пятьсот гривен, три дня по пятьсот или четыре дня? Подожди, двадцать четвёртое, двадцать пятое, двадцать шестое и двадцать седьмое. четыре дня по пятьсот, две тысячи.
Ні, ну нам три дня і на четвертий виїжджати. Три ночі.
Ну хорошо, три ночи.
Ну, подивимося, я думаю, що щось знайдемо.
Полторы тысячи?
Якщо прям вообще виходу не буде, в любом случае в хостелі по-любому будуть міста. Просто що за вещи стрьомно, бо я взяв з собою ноутбук, мікрофон, V H S-камеру, цифровий фотоапарат. В общем, я підготовився максимально. І ще прикол розкажу. Заходжу я на вокзал, тут туалет стоїть десять гривень. Я сходив туди, ну, поссать, вертаюсь сюди і чувствую, що, ну, от, жме, хочеться в туалет. І я йду, <laughs> пікаю, сідаю на унітаз і все. Я просто заплатив десять гривень, щоб посидіти. Мені перехотілося просто. А я перед виходом, ну, в туалет сходив. Я не знаю, чому мені так захотілося різко на вокзалі. Я пішов, просто заплатив і все. Ну, заплатив за те, щоб просто посидіти в туалеті на унітазі.
О, бля.
І ще прикол, знаєш який? Е, там стояла жінка з двома дітьми. Вона пікає і каже: да-да-да-да-да, каже, пробігай за мною, типа, малому. Малий з нею прийшов, поняв? І мала починає йти, і її оцей турнікет тупо так по голові. Бам!
В натуре?
Да. А там турнікет ще йде не так, як в метро, просто так труби, поняв? А там именно така ж прям доска, і вона просто так її отак по голові.
Плотненький такой, да?
І там якась тітка каже: все нормально, що, що случилось? Вона каже: мене оглушило, ну, щось там по вухам, ну, коротше, це жесть. Мамка зекономила на дітях, получила мала.
А я в лавине так плотненько посрал перед выходом.
Перед виходом?
Ебать, так прям.
Я, я розказував людям, що якщо ти опоздаєш із-за цього, реально просрав би в прямому смислі поїздку.
Да не, я хорошо покакал прям.
Нормально. Приятного аппетита, кстати. Сьогодні наша ласточка буде гусениця.
Кто?
Їдемо ми <laughs> гусениця чи гусениця.
А может, это не она?
Та вона. А що, думаєш, ні?
Молдова, вона. Тільки ми не Молдову, <laughs> к сожалению. Тут все так максимально странно. А п'ятнадцять, Б п'ятнадцять. Не, ну тут А шість, Б, С, Б. Ну да. Да, там. У тебе, <laughs> у тебе що?
А это, ну, для меня бы это.
Б п'ятнадцять. Ну все, значить, походу біля мене. Ти понял вообще?
Да, я понял.
Нам сказали место А п'ятнадцять, Б п'ятнадцять. Ми підходимо до места, там сидить мужик. Ми йому кажемо, то тут наше місто. Він каже, блядь, да я не можу понять, де тут чиє место, типа десять тисяч букв.
А что ты не снимал, ебаный рот?
Там було неудобно.
Короче, выходил, и там две телочки красивые заходили.
Ага.
И мужик передо мной выходит, и выходит, типа, к ней лицом, и я, я вот так вот, типа, выходил, а он вот так к ней.
Ага.
И за талию я взял, когда выходил.
Типа проходить.
<laughs>
Так в итоге ми потім, ну, вже вибрали своє місто, цього мужика прогнали, і підходить дівчинка і каже, а у мене А п'ятнадцять теж, <laughs> чи Б п'ятнадцять.
Не, шестнадцать.
А, шістнадцять, вона возле нас. Ну, в общем, тут максимально все запутано по местам, но вроде бы ми наші міста знайшли, вони вместе.
Сзади.
Потому що я вже подумав, що там якось роздільно йде. Но сказати, що комфортно, зараз, якщо Гапі дивиться чи Іра влог, будуть вийобуватися, типа, ха-ха, там неудобно ногам. В принципі,
Не, я сел вот тогда, когда пропускал, вроде норм.
нормально. Просто що рюкзаки будуть мішати, я думав в багажник положити.
Не, там наверх их можно.
Там не влізе рюкзак наверх.
Но твой точно нет, мой может.
Мені, я не знаю, може мій положить в багаж. Или не надо.
Но ему там пизда, он вот так вот по всему автобусу будет там.
Ну ладно, согласен.
<laughs> У тебя еще ноутбук, а?
У меня там ноут, микрофон, лучше в руках подержу, помучаюсь. А так для ног вроде нормально место. Автобус достаточно здоровый. Там еще и зарядка есть, розетка есть.
Что-то мне подсказывает, что в худи жарко будет. Я думаю, холодно будет.
Ну да. Да не, футболки нормально. Э, в автобусе точно. Там еще и курить нельзя? В смысле?
Ты в натуре думал, что можно курить в автобусе?
Да я шучу, дурак чи что? Доброй ночи. У нас час или два ночи. Первая остановка на минут сорок.
Какой час или два? Меньше, по-моему.
А, да? Я просто не дивився на время.
А, ну час почти.
<laughs> Я приблизительно сказал. В общем, ошибочка. Десь Влад почув, що сорок минут, потім сказав, що все-таки десять-п'ятнадцять. Я теж удивився, тому що як може бути сорок минут остановка? Із мінусів, ну, все-таки чуть-чуть в ноги неудобно, тому що я з собою рюкзак взяв, і він важкий. Якщо б не рюкзак, то було б проще. А в рюкзак у мене по сравнению з Влада рюкзаком, і за те, що я його жорстко нагрузив технікою, то він важкуватий. І душно, тому що в нас був відкритий люк, і мужик просто взяв, закрив, бо йому дуло. Влад каже, мені теж що в ноги дує. А мені взагалі не дуло, і, короче, спина аж мокра. Ну нічого, вже скоро, ну як скоро, Ще чотири часа і доїдемо. У нас, кстати, забув сказати, що непогані сусіди. Слева нас, короче, сидять мужики, Влад каже, якісь зеки. Я йому кажу: "А ти не замічав, що у них на колінах набиті звёзды? Обычно звёзды б'ють тільки зеки, поэтому з нами, походу, їдуть зеки". Що ти говорив?
А он всю дорогу, что мы ехали, дергался, сидел. Долбоеб?
<laughs> Главное, що рукою ти по пісюну не подергав. А ще сюди приїхало п'ять машин поліції, я кажу Владу, зараз нас тут і закриють. Друга остановка, в общем, всього дві остановки.
Он идет, идет, идет.
Ми на другій остановці, і через час ми вже будемо в Одесі. Я думав, остановок буде три-чотири, їх мало, но вони длинні. Доброго вечора, ми з України. Таран-тан-тан-тан. А от ми і в Одески. Короче, <laughs> я завжди називав, я щось запомнив, що тут був магазин «Пчолка», а оказується, це не пчолка була, а обжора. І ми раніше, я пам'ятаю, приїжджали, отут ось йогурт брали собі з булочками і водку. <laughs> І йшли в Макдональдс, сиділи, ждали, поки... А, ні, ми, ми ждали, поки Макдональдс відкриється, щоб потім зарядити там телефон і все остальне шукати. Я тільки що думав, може, зараз підемо покупаємося, встрітимо рассвет, а потім подивився на таксі, а таксі стоїть двісті сімдесят гривень на Аркадію. Чуть-чуть неприятненько. <laughs> Я думав, що воно подешевше буде тут, тому що останній раз, коли ми були в Одесі, таксі було дешевше, ніж в Києві. А там до Аркадії сім кілометрів.
Ты время видел?
Наверное, из-за времени реально. Тому що сім кілометрів це не так уж і далеко. Може, на маршрутці на Аркадію, <laughs> якщо вона їздить зараз. Фух. Да, ну, конечно, це з цим зеком їхати. Він такі тупі шутки шутив. Виходимо, хтось спрашує, це Одеса, він каже: "Ні, це Київ". Фу, долбай. Такі тупі шутки заганяв. Я подивився, що на Аркадію двісті сімдесят, дивлюсь далі. Є пляж Ланжерон, чотири кілометри отсюда, не сім, а чотири. Визиваю за сто, не беруть. Визиваю за сто п'ятдесят, не беруть. Це при тому, що в мене мінус сорок, то есть таксі вже готово заплатити не сто п'ятдесят, а почти триста гривень. І за чотири кілометри не беруть за триста гривень, не хочуть відвезти. За чотири кілометри триста гривень.
Причем две машины прям вот тут вот стоят, блядь.
Да, да. Їм не надо ниоткуда їхати, просто отсюда забрати, відвезти на пляж і назад. Ну, назад там, якщо когось там подобрати. чотири кілометри. Ніхто не хоче брати. Я варюсь. І отут ось остановка автобусна. Я пам'ятаю, що на ній ми сідали на Аркадію, їхали, я ще заплатив деньги, на мене бабка так подивилася, як той мужик зек отак. Він отак всю дорогу їхав, я так дивився. Бабка подивилася і каже: "Що ви робите?" Я кажу: "Що, плачу маршрутчику". Вона каже: "Взагалі-то треба в кінці платити". Мене це ще так удивило. Я думаю, що одесіти не удивляються, що це норма в них. Но у нас у Києві ми спочатку платимо, а потім їдемо. А тут не так, тут спочатку їдеш і потім в кінці дороги ти платиш. Ну, вроді як автобуси якісь ходять, зараз, думаю, доїдемо. Полетели.
Ми вже в Одесі, а Гапі, мабуть, тільки ще на поїзді їде і доїде десь через часа два. І саме інтересне, що він по-любому щас приїде, він не знає, де тут маршрутка, де тут що. Буде визивати собі таксі, а ми вже їдемо на маршрутки за тридцять гривень на Аркадію. Ну от і, собственно, за тридцять гривень ми доїхали до Аркадії. Я пам'ятаю ці міста, там десь, по-моєму, був торговий центр десь в той стороні, коли ми зимою приїжджали. Зараз чуть-чуть пройтися, і ми будемо біля моря. По красоті. А ти що скажеш, твої емоції?
Ничего, спал в маршрутке, заебись. Еба, вот то там жить хочу.
Я обратив внимание, що ти їдеш по городу, старий-старий город, все таке стареньке, нічого немає. Тільки ти доїжджаєш ближе до моря, починається просто огромні дома. Е, там даже сільпо, ля сільпо стоїть таке, що я не пам'ятаю, де я в Києві. На Контрактовій, мабуть, тільки бачив. І то, і чи не на Контрактовій. В общем, тут прям дорого. Видно, що це сама, наверное, дорога сторона города. Оце возле моря, оці всі застройки. Мені кажеться, що вся жизнь тут дорога, вона біля моря. Ну, це, в принципі, логічно. Звісно, рассвет ми вже не спіємо встрітити. Скільки на времени там часов?
Половина седьмого где-то.
Ну, пол седьмого вже не спіємо, но в любом случае я вже хочу море побачити. Нічого себе. У нас такого немає в Києвах.
Тут даже бомжи не спят, нихуя себе.
Ну, наверное, що той, що вийшов, він тут був.
А, да?
Ну да. Ти у нас в Києві таке бачив, а у нас такого не бачив. Це що то на крутом, що поставили.
Ну, хуй его знает, как будто бы оно не сильно защищает.
Не знаю. Та ні, ну я думаю, що воно там нормально зроблено, раз уж воно стоїть не, не знизу, а зверху.
Ну, как будто бы снизу было бы безопаснее, нет?
Ну, да, ну. А що зробиш? Так, я вже бачу якийсь магазинчик, може, там пиво можна взяти.
О, вот тут пиво.
Сто процентів. Візьмемо. Що ти хочеш, Хейнекен?
Да, наверное, систему. Сколько?
В смысле? Не, я Хейнекен.
Или
Ти що будеш?
Стоит.
Все? В одной?
За шесть лет
Ага.
Така інтересна махінація, кажем, пиво продаєте? Вони такі, да. Хлопці, дайте пакет. <laughs> І нам дали пакет, ми в нього положили. Я, конечно, думав, що ми ще цілий пакет наберемо, но, судя по ценам, ми вирішили взяти всього лиш по бутилочці. <laughs> Потому що бутилка Хейнікена стоїть шістдесят вісім или сімдесят вісім, я не помню.
Я да в рот ебал, ебал.
Гараж шістдесят чем-то. Не, Хейнікен сімдесят вісім, гараж шістдесят дев'ять. А ти взяв собі що там? Стелу. Скільки Стела?
Стелла, Стелла дешевле гаража, нахуй, шестьдесят три.
Вот. І нам обійшлося дві бутилки пива в сто вісімнадцять гривень. Поэтому, но-но-но, на Аркадії ми сильно жирувати не будемо.
Я лучше нахуй пару часов подожду, пока откроют какое-то сельпо, блядь, и там куплю.
Аля сільпо там, де вообще по двісті буде.
Кстати, мне интересно, а то, то сельпо или что это?
Да.
Ле сельпо якесь.
Це типа круте.
В натуре?
Ну, елітне, да.
И цены, наверное, отличаются?
Не шариш? Ну, конечно. Там і продукт, там овочі будуть стоїть, знаєш скільки?
Не, я вообще ни разу не видел такого.
Тю. Так, подождіть, а що це у нас таке? Опля, картопля? Опля, опля, смажена картопля. Тепер я точно знаю, все буде добре. І з печінкою, і з роботою, і що там. Ту-ту-ту-ту-ту. <laughs> Ну сьогодні у нас з печінкою буде добре. Київляни приїхали, хочемо на море глянути село йобане.
А что ты селом назвал? Море или Киев?
У нас.
Нас?
Та якщо я буду відкривати свою якусь табакерку, я її назву Табакевич.
Нахуй.
Сонце світе уїбало, приїхав я в Одесу рано.
Ебать рифма ебейшая. Слышь, ты ее больше не повторяй, пожалуйста, никогда.
І все. Последний спуск, і ми на морі, ребята. І на цьому, знаєте, що саме інтересне? Ми закончимо влог именно на цьому. Як ми заходимо і показуємо вам море, а далі вже дивіться в следующем влогі. Та ти що? Якщо б ще не мусорили, ай-яй-яй-яй-яй. Ой-ой-ой-ой-ой.
О, бля, а где мы откроем тут пиво?
Ты считаешь, что прям тут, ну, я тоже так считаю. Давай все снизу. Сейчас откроем пивасика.
А.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ну что, ребята, скажем так.
Ну шо, ребята, пошли к блядь.
Я вже отучився, що таке пиво відкривати. І тут, поняв, е, під цього, під е, Джека Горобця. Тан тадан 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 тадан. Чікс, чікс. Боже, як я вже хочу покупатися. Надо шукати якийсь пляжик і залітати, бо я нирять не вмію. Якщо б я міг нирять, я б уже б залетів би тут і плавати.
А что с ебалом, брат?
Ого, тут влоги знімаються. На бережку моря отак от.
За вас, любимі подписчики. Кстати, реально за вас. Ви ж донатили на Одесу. Що, Владислав, скажеш напоследок цього влога?
О, это мои слова. Вон корабль стоит, видишь? Видишь? Я тоже так выключать, чтобы корабль.
Пиво вже не пив місяця два-три. І я скидував вес двадцять чим-то днів. Но ці три дня тут нельзя, тут нельзя себе ущемлять на отдыхе, потому що це перший отдых за три місяці літа.